Свої проблеми і в Західній Африці. Там Буркіна-Фасо не може поділити з Ганою басейн річки Вольта. Гані вода звідти потрібна для ГЕС Акосомбо, яка виробляє електроенергію, що критично важлива для місцевої промисловості. А вище за течією Буркіна-Фасо будує дамби, щоб дістати воду для зрошування земель, які поступово перетворюються на пустелю. На півдні континенту за басейн річки Окаванго борються Ангола, Ботсвана та Намібія. Остання хоче збудувати там 300-кілометровий акведук, а це може спустошити дельту річки. Ясна річ, іншим це геть не подобається. Не менше невдоволень було кілька років тому і у Східній Африці. Там же мало не панікували сусіди Ефіопії. Все через те, що країна будувала велетенську ГЕС Хідасе у верхів'ї Блакитного Ніла. Проблема, яка всіх турбувала, це швидкість наповнення водосховища греблі. Ефіопія хотіла це зробити максимально швидко, бо ж ГЕС мала дозволити відмовитися від імпорту електроенергії в країну. Більш того, Ефіопія змогла б навіть продавати кіловати і, якщо пощастить, заробляти понад 25 мільйонів доларів на добу. На противагу Єгипет і Судан боялися, що якщо ГЕС швидко добудують, це перекриє їм потік води. Тому неодноразово погрожували Ефіопії знищити греблю. Через це в Аддис-Абебі навіть вирішили перестрахуватися і закупили у Росії зенітно-ракетні комплекси «Панцир-С» та С-300. Єгипет натомість поскаржився через греблю сусідів до Радбезу ООН. В Ефіопії на ці звинувачення відповіли так: Каїр і сам не безгрішний, адже і сам планує викачувати з Ніла воду для зрошування Синайської пустелі і вирощування там овочів та фруктів на експорт. Зрештою, у 2020-му країни домовилися, Ефіопія наповнюватиме своє водосховище поступово.